Христос рождається, славімо Його. Боже, милості Господь дозволив нам знов, браті і сестри, зранку зібратися, подякувати Богу і за нічку і попросити благословення на предстоящий сьогоднішній день. На сьогодні п'ятниця, четвертий день різдвяний. Спасі Господі, хто долучається до ранішніх моліт. Будемо зараз їх читати. <кій> Дякувати Богові за нічки і просити благословіння на день. Посі, Господі, всіх за підтримку, за лайки, вподобайки, за вашу молитву. Пасі Господі. Молимося. <кій> В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, помилами грешного, Господи Иисусе, Христе, Не Божий молитв ради Пречистая Твоєї Матери и всех святых, помилуй нас, Аминь. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе, Царю Небесный, утешитель души истины, и везде, свои вся исполняя сокровища благих, и жизни подателя, приди, и вселисины, очистины, всякие скверны, и спаси, блажу, душа наша. Святий Боже, святий крепкий, святий, безсмертний помилуй нас, святий Боже, святий, крепкий, святий, безсмертний помилуй нас, святий Боже, святий, крепкий, святий, безсмертний помилуй нас, слава Отцу Сину і Святому Духу, і Нині, і Прісне, і віков. Амінь. Пресвятай Троїся, помилуй нас, Господи, очисти Сіріхі наша, владико прости беззаконня наши, святи, посеті, і селініші нашей, імені Твої ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцу и Сыну, и Святому Духу, и ныне, и присну, и во веки веков. Аминь. Отче наш, наши жии на небесе, Го светится имя Твое, да при Царствии Твое, да будет воля Твоя, яко на небесей, на земле, и хлеб наш насущный дашь нам гнезд, и остави нам долги наши, кожи имя, оставляй им должником нашим. И не веди нас в искушения, но избави нас от лукавого. <coughs> Оставши от сна припадаем Ти блажен, я низкой песню ті сильні. свят, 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 святых Боже, Богородице і помілий нас, слава Отцу і Сину і Святому Духу, Отодрай і сна вас мисі, Господі. Господи, умой про серце і сні, мой отверди, воєжі п'яті, тя і Троїці, свят, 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 святых Боже, Богородицы і, і помілий нас і нині і прісно, і вовіки віков, амінь. Внезапно суддя прийти, ко його ж до діяння обнажаться, но страхом зовім полонощі. Свят, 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 Ісі Боже, Богородице, і помілий нас. Господи, помілий, Господи, помілий, Господи, помілий, Господи, помілий. Господи, помилуй, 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 От сна, восстав благодарить святая Троице, яко мною ради Твоя благости и дало терпення, не і рішного, не прагни синами намиленего и грешного, же по обел месі законями моими, но чоловіку любства лиси обычно, и в нечаю, не лежащего здвину Месі, Воєже еже утрені, вот слави, державу Твою, и ныне мої мои очи мисленные, отверзи мои, уста поочам Твоим, И разумите заповеди Твоя и творите волю Твою и пейте Тя во исповедении сердешним и воспевайте Все Святое Имя Твое, Отца и Сына, и Святого Духа, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Придите и поклонимся цареве нашему Богу. Придите, поклонимся и преподим Христу, цареве нашему Богу. Придите і поклонимся и преподем самому Христу, цареве Богу нашему. Помилый «Бо, мне Божии по молиться милости Твоей и по множеству Твоїх Твоих очистей, Моє, мое, наепачи в моим беззакония моего, и от греха моей честями, как беззакония мое, знаю, и грех мне предо мной свину тебе, единому ссорише их и лукаво, и пред Тобою сотворих. Я, куда оправдившись во славе се, Твоих победишь, они даст судете те, все по зачат ем. І вори всех людям, мати Моя, все істину возлюбились, безвестные тайны, и при мудрости Твоей вемисі, окропішим и сопами очищуся, умийшими, і паче снігах обілился, Слуху моему дайся радості веселі, возрадуйся, кости смиренные, отврати лица Твідрих, и все беззакония моя очисти, серце чисто, зіжджує мне, Боже, и дух право в отробі моей. Не отверь меня от лица Твоего, и Духа Твоего, Святого, не нее от, от меня, воздашь мне радость Спасения Твоего, и Духу Владычным отведи меня на учебе законы и путем Твоим, и нечестиве к Тебе обратятся, избави меня от крови, Боже, Боже, спасение Моего, возрадуйся, язык не правде Твоей, Господи, сне мои отверзиши. И уста моя воздействия, хвалу Твою. Яко аж хотели все жертви, дал би хуба все соже не благоволіши, жертва Бога сокрушен, серце сокрушено, і смиренно Бог не жит. Ублажи Господи благоволен Тим Сиона і до Сизи до стіни Иерусалимские, тогда благоволіши жертву правди, возношені і все сужигай тогда возлежать на алтар твої лицы. Верую в Єдиного Бога Отца, Вседержителя Творца неба и земли, видимым же всем и невидимым, и воединого Господа Иисуса Христа, Сына Божия, и народного Иже рожденного рождения, прежде всех век, света от света, Бога истина, от Бога истина, рождена и Сотворена, и насущно от Своим же Вся Быша, нас ради человека, нашего, ради Спасения, шедшегося с Небесы, оплатившегося от Духа Свята, Мар я, я, ся, вже Пилати, і Марії Марии Девичеловечися, распятого же за непрепонтийсям пилате, и страдавшей і ребена, и воскресшего в Третій день по Писанием, І вошедшего на небеса, І и в Дісною Отца, І паки Рядущого со славою, судите живим і мертвим, Його же царстві не буде конца, І в Духа Святого Господа Животворящого, І же от Отца і же с Отцем і Сином споклоняемы. І славе малого лоша Пророки, воединой і Соборную и і Церковь, исповедуй Единокрещение, виставлення грехов, чаю воскресіння мертвих і життя жизни будущого віка. Амінь. Аминь. очисти меня грешно, яко ніколи же сотворив благо пред Тобою, но Испавия от лукавого и да будет во воля Твоя, да неосужденного отверстия устав, и недостойная. І восхвалю ім'я Твоє, Святої, Святое, Отця, і Сина, і Святого Духа, ныне и пресной, во віки віков. Амінь. От сна восставь в полуночной песне, приношу Ти Спасе, и препады Его пьете, не даш мі уснуть в греховней смерті, но щедрим и распися волею і лежащей мивленности скорее восстави, І спаси мне в предстоянній молитві, і и после ножни, день безрішен, Христе Божий, Спаси Мя, Тебе, владыко, человеку любче от сна восставь прибегай, и на дела твои подвисаюся минасердям Твоим, и молюся Тебе, помози мне на всякое время, во всякой вещи, и избавь меня от всяких мирские злые вещи, и дьявольського поспішения, и спаси мя, и Віди Царства Твое вечные, Ти Боиси, Мой Сотворитель, и всякому благопромисник и Податель. О Тебе же все уповання моє, и Тебе славу воселаю, нині и присно, и во веки веков. Аминь. Господі, же мною Твоей благостью, и великими шедротами Твоими далецями, рабо Твое, мимошедше время, ножчийся, я без напасті преде от всякого зла противна, Ты сам владико всяческий Творче, Сподобием и истинным Твоим светом и Пресвященным сердцем творите волю Твою, ныне и присно, и во веки веков, Аминь. Господи, Вседержителю Божий, Божьей силы, всякие плоти, Вышний, не несмиренные, презирай, сердца жиют утро, Биспятой и сокровенных человеков, я и предведы, безначальный, пресносушный свете, у Него Женесть не применение, или приложение, осенение, Сам бессмертный царю, Прийми моление наше, я же в настоящее время на множество Твоих щедро дерзающих скверных Тебе стен Твоим, и на нам пререшения нашей жительным и словом и мыслью, ведением или неведением совершенно нами, и очистенной от всяких скверной плоти и духа, и даруй нам бодренным сердцем и трезвенную мыслью всю настоящую, жде ночь прийти, ожидающим пришествия светлого, явленого дни единородного Твоего Сына. Господа і Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, вот же со славой судья всех приидет, ко можно отдать по делам Його, да не і бленившийся, но і воздвіжені в діленні обрящим святові, в радості божественній чоток слави і особниде, і где же празднующий глас непрестанный, и неизреченная сладость зрящей Твоего лица, доброту неизреченную, ти боишься істинний світ, Просвіщай і освящай всяческая і тяпая все тварь во веки веков. Амінь. Тя благословим Вышний Божий Господі, милості творяща, пресно з нами, великая и жене і славная же и і жені, жене исчезла, подавши нам сон в мыши нашей и ослабление трудов, но трудной плоти. Благодарим Тя и Кони пообілися нас собі обезаконьми нашими на чоловіку любство лиси обычно, і в нечаянный и не воздвились, воежи славословити, державу Твою, тим же молем безмірною Твою благость, просвіті наші мислі, очеса і ум, нашу осналіності в оставі, отвірзі наші уста ісполні исполни Твоего хваления, якода возможем не петь и же, і исповеди Тебе у всіх і от всіх. славим Богу. Изначальному Отцу, Судинородным Твоим Сином і все святым, и благим і животворящим Твоим Духом, нині і Пресно, і во віков. Амінь. Аминь. Воспевай благодать Твои владычицы, молюте, О Мой о благодати, ступайте правыми настави путем Христових заповідей, где ти к песне о нині сон гоняющий, связанная пляницями, рехопадения, мольбами Твоїми, розріши Бога Невєсто, Наші мій во сохраняй бурючих враг, збавляючи м'я. жизнодателя, Бога рочи, миршленными смі, оживи, я і святний вечерній і душу мою, слипшую просвети, Одівне владышня палата дом духа божественна. Мені сотворив, рача роча, і урочой душі я. Многолетні страсті, волнуюся життєйської бурі, костю покаяння на праві. избай меня огня Вічного Сого. И червя же зла, и тартара, дамя, и више безсомрадование, и же мной рехом повинника, ново сотвремя обещав, что не чувствуем пренепорочный сорешений, странно муки, всякие, покажи мне всех, владыку моли, небесной милу, чети веселье со всеми святыми Сподоби, Пресвятай Дьеву слышишь глаз непотребного раба твоего строю давай, мне слезам при чистой душе моє скверно очищающий. Синанья от сердца приношу тебе непреставного, сердце, владичице, молебную службу Мою прийми, и Богу благотробному принеси, превышее ангелом рискам, и превыше слитье сотвори, святоносную, сень небесные, духовную благодатью Минаправи, роцию воздей и уснех, похвалению сквернины, скверной сенепорочные, душе тленик Мьяпакостей и избави, Христа, прилежно умоляюще, йому же честь чести, поклонение подобает, Ныне и присной його віки веков, Аминь. Но ви всі, Все, Ви, Боже мой, Господи Иисусе, листе мною, раді любви, шел, и воплотился, Иси, якодо спасеше всех, и і и і спасе, спасибо по молю тя, а ще богодел, спасіше мені несе благодаті, дар. Надо паче і мною щедротах, неизреченный милый все, веры в Бомире, колиси, о Христе мой, жив будіт, И не утрет смерти во веки, а ще оба вера, Я живья спасает отчаянные все веры и спаси меня. Яко Бог, Мой, Святый Создатель, вера же вместо дел домениться мне, Боже мой, не обрящий по дел отнюдь оправдающих меня, да Та вера моя давлеет место всех тогда отвещает и да правдит Мя, да покажет на причастника славы Твои я. да не Обо похитить меня, Сатана и похвалится со Слове. Я же отторгнути меня от тверди и рады, но я хочу, спаси мне, или не хочу, Христе, спаси мой, предвари скоро, скоро Бог, Ты боися Бог мой, чревая Матери моя, с Подоими Господи, не усы бы якоже возле Бик, иногда ты самый грех, и паки и поработать и тебе безденность и точно, якоже поработать да и паче же поработаю тебе, Господи Бог моему. Иисусу Христовы, Все, дні живота Моего, нині и прісно, во веки веков. Аминь. Святий Ангеле, предстояй окаянный моей души и страстний моїй Моей жизни, не остави меня грешного, неже отступи от від меня за невоздержание моє, не дашь мне лукавому демону, обладать мною насильством смертного сего все. Укрепи без Свой еще и худу и Моей на путь спасения. И е святые, аннули Божьи, хранители, покровители окаяны, моей души и тела, вся не просили, кем тебя в оскорбих все дни живота моего, и аж, что сырийший пришедший нож все, покрими настоящий день сохрани, и сохрани меня от всякого искушения противного, да не в ли все про невы Бога, и молися за мягкого Господа отвратит в страсти своим и достойно покажет мне раба своих благостья, Аминь. Пресвятая, владычица, моя Бога Святыми Твоими всесильними мольбами, ожени от, от мені смирино и окаянного раба Твоего, уныние забвини, Нерозумия, ни родиния, и вся скверная лука, Воиху не помишления, от окаянного моего серца, и от помреченого ума Моего, и по оси пламень страстей моих, и Коніш, Ми окаянин, и избавь ми от Моих лютых воспоминаний и предприятий, и от Сих, злих, води, как благословение все от всех родов. І славіться причесне ім'я Твоє, віки Вікова, Амінь. Моліть Бога нас всі святі, яку ми усердно к вам прибігаємо, скорим помощникам і молитвенникам у душах наших, богородиця Діво ворадися, благодатна, і Марія Господь з тобою, благословена Ти в жинах, і благословена плачева Твоєго, яко Спаса роділа Юсі душ наших. Спаси, Господі, люді Твоя, і благослови достояння Твоє. Победы православным христианам и супротивных дария и Твое сохраняет Христом Твоим жительство. Спаси Господи и помилуй Отца Моего Духовного, родителей моих сродников, начальников, наставников, благодетелей, воїнів на поле брани. Всех ныне нами тут поминаемых і всіх просивших о них помолитесь, і всіх православних християн. упокой Господи, душу особших раб Твоїх, родителей моїх, сродников, благодетелей, воїнів на полі і всіх всехни нами особших православних християн, і всіх подвіку особших, і простимся за рішення вольне і невольне, і даруєм царстві Небесное. Псалом 90. Живи в помищі Вишнього, крові Бога Небесного, во дворі царі, чад Господіві, заступник мої сі і прибіжчі Бог мої, уповай на Нього, як отой збавити от сіті ловчі, от слові сім'ятіжна, плішма своїм осінніття і патрулею, надіючийся, оружієм обидіття істина Його, не обоївшися страха ношного, Острелины тящие, в дни отвещивать неприходящие, О срящие беса полуденного, падет от страны, Тве Тысяча й тьма удисную Тебе, же не приближится, обаче Мотве, смотрищее воздание грішніку узріші, як ти, Господи, оповане мои Вышнего положились и прибіжжя твоє, не при Тебе зло і рано не приближится тілесі Твоему, яко Ангелом сім заповесить Тебе, сохранить тя во всіх путях твоїх, на руках возьму Тя, да приткнеш предкнейшее камне твою, на і наступиш і попереш и поперешли и змея, якона м'я опова и збавлю, и і покрию, и, і опозна імя Моє Возове, услышу Його, сними скорби мою и прославлю Його, долготою Дні його, Его, явлю Ему спасение Мое. Достойно яси, кого истину брати Тя Богородице, приснов блаженної, пренепорочною, і, і Матір Бога нашого, Честнейший херовим, и славнейший, без сравнения с Серафим, без иснея Богославорочий Исуши и Богородицу тя, величаем, слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и нині и присной, во веки веков. Аминь. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи благослови. Молитва ради Пречистой Твоя Матері, силу и честного же Творящего Христа. Свято равно Великого Князя Владимира, Великої княгині Ольги. Свята в ліку мученика Побідоноса Георгія, свята в ліку мученика і цілітля Пантелеймона, свята Великомучениці Варвари, священного мученика мучениці Іостинії, преподобних і богоносних отець наших, Міфодія, Іова і Амфілохія, чудотворців Почаївських, Антонія, Феодосія і прочих чудотворців Києво-Печерських, Сергія Ніконорадонівських, Серафіма Саровського, Паїсія Афонського, Святих праведних Бога, Отець іокима і Ани, мучеников 20 тисяч в Нікодемії, мучеников Лікера Пресвітера, Зінона Фіофіла Діакона, Дорофія Мардонія, Мегдонія Діакона, Індіса Горгонія, Петра, Єфімія, Мучені Сагафії, Домни Фіофіли і інших, апостолів от 70 Ніканора, Священномучеников Нікодима Епископа Білгородського і Аркадія Діакона, Олександра Пресвітера, священномученику священномучеников Фектиста Леоніда Ніколая Пресвітера, священномученику Арефи Олександра Пресвітера, преподобного Ігнатія Ломського Ярославського, преподобного Корнілия Крипецького, преподобного Смарах Деніжинського и жий мені совершай, і всіх святих Твоїх Господи, Иисусе Христе Божий. Помінуй нас, грішних. Амінь. <кій> Спаси, Господі, браті і сестри, за молитву. Помолилися, попросили Бога благословити на цей сьогоднішній день. Ще раз всіх вітає з різдвяними днями. Різдво Христове в нас буде згадуватися такі різдвяні дні до 13 січня, включно. 13 січня буде віддання вже праздника Різдва. А 14 січня ви знаєте старий новий рік, святітля весілля Великого. Так що спасі, Господі, всіх Божої допомоги на предстоящий день покрову Цариці Небесної і всім ангелам-хранителям. Спасі, Господі, за вашу підтримку, за ваші лайки подобайки, вподобайки, за подаруночки, спасі Христос. Так, е також хочеться подякувати Алла, Алла, спасі Господі, за підтримку. Поможе Боже всім, посій Господі всіх, Божою допомогою на пристоящий день. Христос рождається славімо Його. Такі дні вже бачите, зими в нас, так як всіх вас, певно, немає, але погода така тепла на дворі. Сніжку нема, тепла, ну, ніби передаючи, вже буде мінятися погода, знов на зиму йти. Отак, браті і сестри, така бачите, такий сучасний світ. Ну, нічого, Не забуваємо зранку п'ємо святу воду, обов'язково Крещенську п'ємо. Є антидорчик, ймо антидорчик. У нас він є антидорчик, ціна мисочка. Він сухенький собі зранку стає, оце помолилися. І кусочок антидорчика, водички. Дуже важливо про це знати. І пам'ятайте, що в нас є дуже багато святиньок. масло святе, водичка свята від різних святиньок. Обов'язково користуйтесь ним, бо розказують люди, що щось починає боліти, приложують святинки, масличко мазать, ручку, ножку, в кого що болить. І реально чудеса відбуваються. Просто ми настільки вже, знаєте, привикли до тих таблеток, що те, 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 а от попробуйте. Де щось болить, візьміться те масличко, помастіть, помоліться. І реально люди розказують дуже гарні чудеса. Тобто, наскільки Господь, благодать Божа, з нами, просто ми нею не користуємося. Так що не забуваймо, свята водичка, святі масличка, святинки, які ми маємо, обов'язково прикладаємо, помазуємося і використовуємо їх. Спаси Господі, з вами був Чтець Анатолій. Всім гарного мирного дня. Христос рождається, славі Мої, Христос народився, слава моїх. З Богом всім!